У жвавому центрі Аделаїди, Австралія, де сучасні хмарочоси зустрічаються з історичними будівлями з пісковику, розгортається наша сьогоднішня історія про мрії, рішучість і, врешті-решт, нищівну втрату. Ішов 2021 рік. Аделаїда мала репутацію міста, популярного серед іноземних студентів. Джазмін Каур, 21-річна студентка-медсестра з Індії, уособлювала надії та прагнення незліченної кількості молодих людей, які подорожують через океани в пошуках гарної освіти та можливостей, які вона дає. Її трагічна загибель від рук людини, якій вона колись довіряла, не лише зруйнують сім'ю, але й спричинять важливі розмови про переслідування, домашнє насильство та небезпеку для іноземних студентів. Це історія про те, як прагнення молодої жінки здобути благородну професію привело її на шлях людини, чия одержимість призведе до одного з найжахливіших злочинів в Південній Австралії. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати нашим спонсорам. Я дуже ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Зростаючи у дружній громаді Наренгар, розташованій в індійському окрузі Сангра, ранні роки Джазмін Каур відзначилися міцними родинними зв'язками та вродженим бажанням допомагати іншим. Селище з його традиційними цінностями та акцентом на громаді допомогло сформувати її небайдужу натуру. З ранніх років Джазмін демонструвала надзвичайну здатність до емпатії. Часто молода дівчина не шкодувала себе, щоб допомагати членам сім'ї та сусідам у їхніх повсякденних справах. Ця природня схильність до піклування згодом суттєво вплинула на вибір її кар'єри. Поворотний момент у житті Джазмін настав у підлітковому віці, коли вона пережила важку особисту втрату – смерть батька. Це глибока трагедія, замість того, щоб послабити її дух, запалила в ній несамовиту рішучість. Спостереження за тим, як медичні працівники доглядали за її батьком в останні дні його життя, справило на юну Джазмін незабутні враження. Вона пообіцяла собі, що стане медсестрою не лише для того, щоб допомагати іншим у скрутну хвилину, а й для того, щоб мати змогу особисто доглядати за своєю матір'ю в її останні роки життя.
Шлях до здійснення цієї мрії привів молоду дівчину за тисячі кілометрів від дому. Австралія з її системою освіти світового класу та мультикультурним суспільством манила до себе. Зокрема, Аделаїда з її репутацією відмінної медичної освіти та зростаючою індійською громадою здавалася ідеальним місцем призначення. Однак переконати матір відпустити її на навчання за кордон було нелегко. Після численних щирих розмов і ретельного планування її мати нарешті погодилась, але з однією важливою умовою. Джазмін житиме зі своєю тіткою та дядьком, які вже влаштувалися в Аделаїді. У 2019 році Джазмін переїхала до Аделаїди. Її серце було сповнене надій, а розум зосереджений на своїх цілях. Вона вступила до університету Південної Австралії на престижну програму по підготовці медсестер. Переїзд з маленького індійського села до сучасного австралійського мегаполіса міг би декого приголомшити, але Джазмін адаптувалася з дивовижною швидкістю. Вона швидко зарекомендувала себе як віддана студентка, вразивши викладачів та однокурсників своєю робочою етикою і справжньою пристрастю до медсестринства. Під час навчання Джазмін влаштувалася на роботу в Southern Cross Care, міський центр догляду за людьми похилого віку. Тут вона здобула репутацію надзвичайно надійної, співчутливої та відданої своїй справі людини. Колеги відзначили її м'яке поводження з літніми мешканцями, а керівники регулярно хвалили її за професійний підхід до своїх обов'язків. Для Джазмін це була не просто робота, яка допомагала їй навчатися, це був цінний практичний досвід в обраній нею сфері. Саме під час навчання в університеті Джазмін познайомилася з Тарікджотом Сінгхом, іноземним студентом з Індії. Хлопець вивчав практичні комп'ютерні науки. Їхнє спільне культурне походження та досвід адаптації до життя в новій країні створили миттєвий зв'язок. Те, що почалося як дружба, незабаром переросло в романтику, і на початку 2020 року вони вже були у стосунках. Спочатку все здавалося ідеальним. Тарікджот, як і Джазмін, походив з фермерської родини в Індії. Він мав вражаючі успіхи у навчанні, отримавши винятково високі бали на іспитах у середній школі вдома. Для оточуючих вони здавалися добре підібраною парою, двоє амбітних молодих людей, які працюють над майбутнім у новій країні. Однак з плином місяців почали проявлятися тривожні тенденції. Поведінка Тарікджота поступово змінилася з уважної на контролюючу. Він почав стежити за пересуванням Джазмін, розпитувати її про те, з ким вона проводить час, і став дедалі більше власницьким.
Те, що почалося з випадкових СМС, які перевіряли її місцезнаходження, переросло в постійне спостереження за її діяльністю. Наприкінці 2020 року ці стосунки стали для Джазмін задушливими. Тарікджот неодноразово телефонував їй, доки вона не відповідала, вимагав постійно знати її місцезнаходження і сердився, якщо вона будувала плани без його відома. Він почав з'являтися без запрошення на її робочому місці, в університеті, на парах і контролювати, з ким вона проводить час. Пізніше друзі повідомили, що бачили ознаки емоційного розладу у Джазмін у цей період, хоча вона намагалася зберігати мужній вигляд. Зараз ви бачите на екрані фотографію Джазмін та її хлопця Тарікджота. 4 січня 2021 року нарешті Джазмін знайшла в собі сили та мужність розірвати ці стосунки. Її рішення, хоч і було необхідним для її благополуччя, запустило низку подій, які зрештою призвели до трагедії. Замість того, щоб змиритися з розривом, поведінка Тарікджота різко загострилась. Він почав надсилати сотні повідомлень з погрозами як Джазмін, так і її родині. Ці повідомлення варіювалися від емоційних маніпуляцій, включно з погрозами заподіяти собі шкоду, до прямих погроз на адресу Джазмін та її близьких. Усвідомлюючи небезпеку, Джазмін зробила вирішальний крок і повідомила про поведінку Тарікджота в поліцію. У своїй заяві вона детально описала його контролюючу поведінку, постійне стеження і шквал повідомлень з погрозами. Поліція Аделаїди відреагувала. Вони поговорили з хлопцем і попередили його, що переслідування є злочином. На жаль, цього офіційного попередження або втручання виявилося недостатньо, аби зупинити чоловіка. Події 6 березня 2021 року розкрили всю глибину навмисності та жорстокості Тарікджота. За кілька годин до зникнення Джазмін камери спостереження в будівельному магазині Bunnings у Мейл-Енді зафіксували, як він купує те, що згодом буде названо набором для жахливого злочину – лопату, скотч, рукавички, кабельні стяжки та каністру. На відеозаписі видно, як він спокійно спілкується з персоналом, навіть просить про допомогу. Жахливий прояв холоднокровності для того, хто планує такий несамовитий вчинок. А оце багато що говорить, власне, про нього як саму людину. Того вечора Джазмін не прийшла на свою зміну на роботі. Її відсутність одразу ж викликала занепокоєння серед колег, які знали її як людину, що ніколи не пропускала роботу без попередження. Коли дзвінки на її телефон залишилися без відповіді, Вони зв'язалися з її тіткою і дядьком. Це призвело до жахливого відкриття. Ніхто не знав про місцезнаходження молодої жінки. Так почалися пошуки зниклої студентки. Але все було набагато серйозніше. Те, що почалося як справа про зникнення людини, швидко почало набирати обертів. Слідчі, озброєні знаннями про поведінку Тарікджота як переслідувача, негайно звернули на нього увагу і запросили хлопця на допит. Під час допиту його історія почала виявляти його ж власну брехню. Спочатку Тарікджот стверджував, що нічого не знав про зникнення Джазмін. Він стверджував, що тієї ночі він був удома сам. Однак, коли в поліції з'явилися докази, його розповідь кардинально змінилася в той самий момент. І ви тільки уявіть собі цинізм цього чоловіка. Він заявив, що Джазмін наклала на себе руки, а він допоміг сховати її тіло, щоб її родині було легше. Адже їх міг би дуже розчарувати вчинок Джазмін, історія, яка взагалі не мала сенсу з огляду на обставини. Розслідування виявило ретельно сплановану послідовність подій. Перед тим, як забрати життя своєї колишньої коханої, Тарікджот позичив машину свого сусіда по кімнаті і замінив сім-карту в своєму телефоні, намагаючись замести сліди. Викравши Джазмін з її робочого місця, він майже 5 годин їхав на північ до віддалених гірських хребтів Фліндерс, подорож, під час якої у нього було більш ніж достатньо часу, щоб переосмислити свої дії та зупинитися. Виявлення тіла Джазмін розкрило справжню жорстокість злочину. Це було те, на що ані поліція, ані близькі Джазмін не очікували. Молода жінка була похована живцем в неглибокій могилі, її руки та ноги були зв'язані за спиною, а на очах була пов'язка. Результати розтину були не менш жахливими, ніж картина, яку побачили правоохоронці на місці злочину. У нижній частині стравоходу було знайдено землю, а це свідчить про те, що вона була притомна і дихала, коли її ховали. Її окуляри, бейдж з робочим ім'ям і взуття були знайдені викинутими у сусідній смітник. Судовий розгляд розставив всі обставини злочину Тарікджота по місцях. Обвинувачення представило беззаперечні докази навмисності, в тому числі записи з камер відеоспостереження з Беннінгса і сотні текстових повідомлень з погрозами. Два особливо моторошних, невідправлених повідомлення були знайдені в телефоні хлопця. В першому йшлося: глибоко всередині те, що я відчуваю, але я не можу це пережити. І друге: тобі не пощастило, що я все ще живий. Чекай і дивись, ти отримаєш відповідь. Незважаючи на те, що спочатку Тарікджот не визнав себе винним, за кілька тижнів до початку судового розгляду він змінив свою позицію і визнав себе винним. Його команда захисту намагалася представити цю трагедію як злочин у стані афекту, стверджуючи, що його судження були затьмарені розривом стосунків. Однак Обвинувачення ефективно продемонструвало холодний розрахунок, наголосивши на ретельному плануванні злочину та особливо жорстокому способі виконання. У квітні 2023 року Верховний суд Південної Австралії виніс остаточний вирок – довічне ув'язнення без права на умовно дострокове звільнення терміном на 22 роки. Після відбуття покарання йому, ймовірно, загрожує депортація до Індії. Хвилеподібні наслідки злочину проти Джазмін вийшли далеко за межі її найближчого оточення. Несамовита заява її матері: «Я шкодую про той день, коли погодилася відправити свою доньку до Австралії», викликала глибокий резонанс у сім'ях іноземних студентів по всьому світу. Індійська громада в Аделаїді разом зі студентами-правозахисниками організували на честь Джазмін поминальну службу та вшанування її пам'яті. Її смерть спричинила заклики до реформування системи розгляду скарг на переслідування з боку влади і призвела до підвищення обізнаності про тривожні ознаки контролюючих стосунків. Колеги та мешканці Southern Cross Care, де працювала Джазмін, оплакували втрату турботливої молодої жінки, яка торкнулася до багатьох життів. Деякі джерела стверджують, що заклад заснував стипендію для медсестер в її пам'ять. Але це не знайшло широкого підтвердження в основних засобах масової інформації, тож, напевно, я не знаю. Але, незважаючи на це, люди впевнені, що її мрія допомагати іншим продовжує жити завдяки постійним дискусіям, вшануванню пам'яті та зусиллям громади. Після трагедії родина Джазмін здійснила нелегку подорож до гірського масиву Фліндерс, де поклала квіти на місце, де обірвалося життя Джазмін. У потужному акті рекультивації вони перетворили місце жаху на простір пам'яті та зцілення, принісши любов і співчуття туди, де була лише жорстокість. Зараз ви бачите на екрані це місце. Друзі, я щиро співчуваю родині та близьким Джазмін. Спи спокійно, Джазмін Каур. Друзі, давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе та близьких. І до зустрічі у новому епізоді.